Гра в демократію в Росії: на чергових псевдовиборах переміг Путін. За нього, так би мовити, проголосували понад 87% тих, хто прийшов на дільниці. Усього ж участь в голосуванні взяли більш як 77% громадян Федерації. Принаймні таку цифру намалювали в російському Центрвиборчкомі. Що відбувалося на дільницях для голосування в минулі 3 дні? Дивіться далі.
Будет день желанный, все на выборы пойдем. За собою на бухтицу, околицу ведем.